От тоді до тебе питання про патріотичних людей, про конкурси. У нас на цьому тижні стала ще одна цікава новина. АРМА змінила свого, свого, свою керівницю. Да? Була до цього Олена Дума, вона пішла у відставку і...
У вас дуже гарна українська, Наталія.
Так, у Наталі так.
Так.
І президент України підписав закон новий про АРМА. А, от взагалі, от про цю всю історію, та?
М?
Тому що це АРМА, про неї багато хто розповідав, бо дуже багато скандалів було, теж давай відмітимо.
Так.
Як майно ми розпоряджались, куди, куди і кому, і третє, десяте. От що тепер? Тепер буде все по-новому, новий буде конкурс, нам обіцяють, міжнародні експерти і так далі.
Дивись, е, да, дивись, знаєш, коли кажуть, що, е, коли кажуть, що е, в нашій країні, е, ну, я чув і від президента, е, там ви щось придумуєте, у нас в країні нет, нема корупції. Слухай, коли... Е,
Мені здається, це прем'єрка казала.
е, да?
Нещодавно, да.
Ну, дивись, е, що це все, що, що це все продум, надумано, так.
Що надумана проблема.
А дивись, коли на, кажуть в нашій країні, що нема корупції, то, ну, я з цим не згоден. Коли прем'єр-міністр, ой, віце-прем'єр, вибачаюсь, коли віце-прем'єр будує на чотири гектари землі ділянки багато будинків, і ми побачили це там, да, я дуже, так скажемо,
Був шокований?
мені було неприємно це бачити, розумієте, коли в країні війна і віце-прем'єр, при який відбілюють і, так скажемо, так захищає його президент, він має стільки статків там. Да? Ні, він не бідна людина. Слухай, я не можу говорити.
Ну, він не був, мабуть, не бідним і до.
Якщо це він побудував до того, як він став віце-прем'єром, ну, чиновником, давай говорити, так, тому що він був в бізнесі, то у мене питань нема до нього.
Так. Віце-прем'єром?
А якщо він це побудував після того, як він став чиновником, то я вважаю, що це, це соромно повинно бути їм. Що стосується армії, Олексій, дивись, я вважаю, що арма – це якийсь, знаєш, якийсь позор, блядь, знаєш, рюкзак позора, який, блядь, який ти не думаєш, його викинути його, блядь, мені буде, знаєш, важко нести, але його не кидати, якимось чином до, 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 дотягнути, знаєш, блядь. У мене питання із Харкова. Вітаємо, вітаємо, Денис, дуже, дуже приємно, що ви нас дивитесь, дуже дякуємо.
Вітаємо Дениса Фещенка.
Послухай, ну не повинно так бути. Якщо ви створите якусь інституцію, І, і ви, АРМА відповідає за активи, яких віддають в управління.
Так.
Дуже велика кількість активів залишилась від Російської Федерації. Це мільярди доларів. І, друзі, ну мені неприємно, коли цими активами управляють люди, близькі до Офісу президента. Ну, це ненормально. Я не вважаю, що не потрібно це забирати. Потрібно забирати. Але я не вважаю це нормальним. Коли там люди, там, ну, я не хочу зараз говорити прізвище, але кажуть, що там і е, про людину, про яку ви написав тільки що Алекс, і інші прізвища, щоб вони, е, по-перше, е, поставили цю мадам, які, Дума, да, Дума, Дума, да, Дума, да, да, ну, дивись, да, я не знаю, але я, я вважаю, що, дивіться, друзі, ну не повинно бути так, що, м, вітаємо, вітаємо, дуже-дуже приємно е, вас бачити.
Думу. Олена Дума. І вона навіть книжку написала. Армагеддон. Корупції.
Вова, вас е, вітаю.
І там також.
Ну, так не може бути, слухайте, якщо ви хочете, ви же що, ви вже говорили, що, ви сказали, що Порошенко поганий, і ми побудуємо нову державу. Ми створюємо європейську державу. Послухайте, і ви що робите? Ви берете і віддаєте, ви, у, у одних корупціонерів відбираєте і віддаєте іншим корупціонерам. Що, блядь, змінюється для, для країни? Ні, ну давай говорити відверто.
Круговорот корупції, круговорот кору...
Ну, послухай, мені, дивись, ну, дивись, е, слухай, український народ не для того створював два Майдана, щоб одні корупціонери змінювали інших корупціонерів.
Георгій, круговорот корупції в природі.
Ну так не може бути. Ну так не може бути, коли ти правоохоронців використовуєш для яких політичних, так скажем, досягання до яких мети, розумієш?
І... Угу.
Ну так не роблять, слухайте. Ну, послухайте, є що, дуже багато людей думають, що а, а, от зараз вони якимось чином передадуть іншим людям, а, а, своїм людям, так скажемо, ці активи, і з цих вони будуть получати гроші. Друзі, ну, по-перше, коли в нашій країні війна, і ви створюєте такі схеми, ну це повинно бути соромно. Ну так не може просто відбуватися.
Але ж там, але ж там такі активи, я чув, Морщинська, частина Гуліверу, торгового центру в Києві, Оушен Плаза, здається, да.
Мільярди. Це мільярди доларів. Так. Океан Плаза, Океан Плаза.
І список можна продовжувати.
Так, і це правда.
Буковель, Буковель, здається, да?
Це бетонний завод, і це, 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 це мільярди доларів.
Бетонні завод. Боже! Це просто...
Да, і послухай, і все, і все, все людьми керують декілька людей. Ну це ж ненормально. Ні, потім послухай, дивись, як буде, от я хочу сказати.
Так.
Потім все це зараз Записується. Потім американці скажуть: ФАС, набушники і е, САП побігуть до тих людей, які зараз керують. А потім ці люди будуть говорити: от це політичне преслідування. Ми були у влади, і вони зараз вважають, що ми щось вкрали. А ми тут ні до чого, ці руки нічого не крали. От такі буде відповідь. Розумієш?
Так.
Ну так не може бути. Якщо ви хочете будувати країну, ви зробите все для того, щоб працював закон. Ну не можна так, знаєш, вибачаюсь, скажу на русском, в ручному режимі э, э, керувати, э, как сказать, руководить страной ну не можна. Потрібно просто побудувати систему, система, яка дасть можливості, щоб всі ці процеси відбувались.
Так, так.
І все. А ми що сьогодні бачимо? Ми сьогодні бачимо, що, слухай, якісь підприємства просто ворують, як підприємства ворують. Ну це ж просто жах.
Були скандали з будинком профспілок.
І потім вони розповідають, да, і вони потім розповідають, ви знаєте, у нашій країні корупція.
Згадай.
Знаєш, як, е, оце мені нагадує, е, этот, е, коли Кличко прийшов на, этот, как його, на акцію проти НАБУ.
Проти корупції, да.
У мене питання перше до НАБУ, чому це е, мер не за градами, чому Садовий не за градами, чому Труханов не за градами, чому е, інші мери, які мільярди крадуть доларів, хочу сказати, друзі, вони не за градами. І це люди розповідають про якісь боротьбу проти корупції. Ну, послухайте, ну ви серйозно? І це у мене питання. І що ви хочете сказати? Скільки працює АРМА? Скільки ми бачили сюжетів?
Років п'ять, да, чи більше навіть.
НАБУ і САП не знають, що відбувається в, в армії? Ви зараз серйозно? Всі аплодували, коли этот, я прошу вибачення, я ж прізвище не запам'ятовую, Дмитро Держмайна, коли, коли, коли він затримував хабарників, і всі говорили, ой, який він молодець, а потім потрібно же, НАБУ дізналось, вони затримались НАБУ три-чотири рази якісь, хто там хабарі приносив, а потім відкрились очі у НАБУ, і потім тільки зрозумів НАБУ, що він теж корупціонер і теж вкрав сорок мільйонів доларів.
Да, якийсь... Так.
Блядь, ну я вибачаю за мат. Ну, блядь, ну це ж просто несерйозно.
Може, і з армією так у них було, знаєш? Тим, тим паче, що Алекс пише, Олена Дума почала писати книгу про успіхи на посаді керівник, керівника АРМи через місяць після призначення. Ще треба якийсь аналіз робити? В людині не все в порядку з головою, цитую Алекса.
Можливо, ти бачив цю книжку «Армагеддон корупції» називалася.
Я теж хочу написати, я, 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 я теж хочу написати книгу, пообіцяв мені Олексій, але за, за три роки, поки ми крок не змогли, <laughs> не змогли вперед кудись, <laughs> тому що у нас нема можливості.
Так, а ми пишемо. Бо ми не Олена, бо ми не Олена Дума.
<laughs>
Ми пишемо, але повільно.
Да.
Да. Концепцію робимо.
Ні, ми поки не почали, якщо, якщо відверто сказати.
Концепцію. Концепцію робимо. Да. Ще раз прочитаю, Алекс написав. Просто в НАБУ і співробітників САП часто низький рівень компетенції, і вони реально непогано розслідування перетворюють у, порі... у справи, які розвалюються у суді.
Дивись, я хочу, да, друзі, про це, про це,
От з приводу компетенції, це теж важливий момент.
про це ніхто,
дев'ятсот дев'яносто шість глядачів, Георгій.
я, я хочу на це, на це звернути вашу увагу.
Будь ласка, підпишіться.
От за це там тиждень, десять днів, хочу сказати вам, що, що мені сказали, дійсно була там ситуація в Офісі президента стосовно цього, цього закону, там, так скажем, кіпіш, так, да.
Розбір польотів.
І хочу вам сказати, що я почав спілкуватися з, з хлопцями, які працювали там на такі круті посади. Маю на увазі не в НАБУ і САП, а в антикорупційному в суді.
Так.
Колишній чоловік, да, Вакс.
В АКСі. Угу.
І я з ним поспілкувався, кажу, слухай, ти мені можеш розповісти, ну, от що, як там, що працює? Він каже, а до нас приходять САП і НАБУ і кажуть, от такий повинен бути вирок. Я кажу, чи серйозно? Він так каже, ну так.
Так суд — це ж змагання сторін.
Послухай, я кажу, слухай, а як незалежний <laughs> суд? Ви що, говорю, прикалуєтесь? Він каже, ну да. Тобто, друзі, ну так не повинно бути. Ми, ми говорили всі про те, що ми створюємо незалежний суд.
Але всі змагальні.
Якщо би ми хочемо, якщо ми хочемо суд, якому диктують, що який вирок повинен, блядь, ну так у нас є такі, там Вовк і вся ця а, а, Шліпара, а, да, і інші суди, які мо- мо- можна купити.
Так навіщо таке взагалі?
Ну, послухайте, так не повинно бути. Хай виносять дійсно справедливе рішення.
Так, а для цього має бути змагальний сторін.
Бо це
Хочуть вони чи не хочуть, правда? Ну, так, так, так побудована система.
так. Друзі, дивитесь нас. Дуже вам дякую всім, що ви нас дивитесь. Ну, Камасутру, я не знаю, це до Льоші. Я в цьому не, не спец.
Це, типа, будемо ли ми писати? Так, <laughs> ні, не будемо, мабуть. Хіба що Камасутру політики.
<laughs> Да, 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 да.
Знаєш, Типу для...
А це було б непогані такі книжки.
Як назва для того, щоб просто е, увага людей була, знаєш, люди, о, купимо <laughs> книжечку.
Да, да.
Да, давай ще, е, тобто...
І першу главу я би починав би е, політичний Камасутра е, Порошенко та Медведчука. Це було б дуже цікава глава.
О. <laughs> До речі, до речі.
<laughs> Тому що там такі е, пози, я вас умоляю. <laughs>
Це навіть, це треба, ми не вигадаємо, не вигадаємо просто.
Да, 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 да. Так.
Е, дивися, ми...
Я сподіваюся, що вам сьогодні ми трішки підняли е, настрій.
Так. Алекс пише, почни з Тимошенко. <laughs> Ні, ну...
Ну, може бути і так.
<laughs> Перший розділ. Добре, дев'ятсот дев'яносто вісім глядачів. Дивися, от тоді до мене до питання. Ти віриш в те, що буде обраний тепер інша людина і зміниться після цього закону все з АРМи, ну, тобто буде прозоріше і так далі?
Ні, я не вірю в це. Я вважаю, що а, це дійсно а, така а, структура.
Структура?
Там вони ж і закон а, прийняли новий закон, який, а, так скажемо, а, ну, будемо дуже-дуже раді.
Так.
Значить, там в законі,
Ну, це після першого розділу цієї книжки.
да, та, там закони по армії додали, щоб, так скажемо, усложнили, короче, як сказати.
<laughs> Ускладнили.
У, да, да, ускладнили, так скажемо, попасти і на конкурс, і визначити, да, тобто там не так, не так, як було, як було раніше.
Раніше.
Да. Що хочу сказати? Я вважаю, що е, е, якщо нема можливості знайти людину, яка у нас дійсно чесна, ну, чесний, а я дивлюсь на все це і вважаю, що дійсно у нас маємо, ми маємо в країні таку проблему, тому що, ну, куди ні плюнь, одні корупціонери. Да, то я вважаю, що нам потрібно буде або позичити таку людину у наших союзників. Ну, наприклад, слухай, на гарну зарплатню з Швейцарії яку людину можна було би запросити. Ну, або, ну, дійсно, або, або з Німеччини, знаєш.
Ну, але ти пам'ятаєш, що, але ти пам'ятаєш, що такі спроби були, в нач... е, до речі, при, при президентстві Порошенко.
А послухай, ну, звідки були?
Ну, ми пам'ятаємо.
Звідки були? От, давай назови, з якої країни? В Польщі?
Так.
Ну, послухай, ну, я тебе прошу. Ну, якщо ти вважаєш, що там, ну, Польща дуже...
Згадаю.
Да, я пам'ятаю, там Автодором він керував, але якщо ти вважаєш, що а, Польща дуже...
Я ж про це. А потім виявилося, що там різні...
Ні, слухай, ну, ну я, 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 я думаю, що це повинна бути Німеччина, це повинна бути датчани, це повинна бути Швейцарія. Ну, по, по, а, а, Захід, Схід, Східна Європа, маю на увазі, це Угорщина, це а, Словаччина, це Польща.
Так.
Ну, послухай, вони, це країни теж а, Е, відсоток корупції в Східній Європі, вона набагато вища. Да? Ми знаємо, друзі, що і також і в Італії е, відсоток великий.
Високий відсоток.
Але, ну, наприклад, в Німеччині е, набагато нижче.
Нижче.
Тому я вважаю, що да.
І в деяких країнах Скандинавії нижче. А от Алекс пише, що він взагалі вважає, що АРМУ, якщо так перевести, що, в принципі, АРМУ можна взагалі ліквідувати і передати ці функції Мінінфраструктури чи Мінекономіки і контролювати використання. Для чого купу цих органів і держустанов створювати, питає він.
Слухай, я вважаю, що ви пам'ятаєте мою, ви, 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 ви пам'ятаєте мою позицію, я вважаю, що нам як можна більше потрібно зменшувати людську, так скажем, втручання чоловічого фактору во все цей, все цей процес, і потрібна обов'язкова цифровізація, і це дасть можливості прибрати цю корупцію.
Таке може взагалі? Так.
А поки ми цього не зробимо, автоматизація, цифровізація, там, да, то, ну, вибачайте, це, от, ну, це буде неможливо.
Автоматизація своєрідна.